Дуже радий, що Бог зробив такий класний вступ до моєї проповіді. Я думав, який сказати вступ, а він був дуже класним вступ, тільки що ми його бачили. Це було дуже добре і дуже правильно. Я хотів би задати запитання. Скажіть, будь ласка, в чому сила людини? В чому сила людини? Вірі. Супер. Смирінні. Круто. От ви думаєте про якусь най- найсильнішу людину. І от ви дали б їй характеристику і подумали, оцей чоловік точно дуже-дуже сильний. Про нього можна сказати, ця людина сильна. Як? Про Мойсея, що він був сильний. Ага. Класно, класно. Отож книга Йова, сорок другий розділ з першого по шостий вірш. Книга Йова, сорок другий розділ з першого по шостий вірш. До цього трошки історії, ви знаєте, да, Йов захворів, Бог допустив йому те, аби він мав хворобу, тому що Бог хотів показати сатані, що це особлива людина. І ось сатана дав Йові хворобу, і Йов не витримав цій хворобі, коли друзі почали йому говорити всяку лібурду. І от він починає теж говорити всяку лібурду. І от говорить, говорить, і цей час длиться. Кажуть люди, що цей період був два місяці, хтось каже два роки, по-різному кажуть, скільки длився період Йового страждання. Він був немаленький. І Йов дійшов до того, що в нього вже здорового тіла не було, проказа з'їла все тіло. І він каже, лише на зубах, на піднебінні осталось трошки живого м'яса. Все остальне було зруйновано проказою, і це було надто страшно. І от він в такому стані, реально в тяжкому стані. І коли вже це все закінчилося, Бог не витримав того всього, що Йов говорив, і він прийшов до Йова. І він починає говорити з Йовом різні речі. Бог починає задавати Йову дуже багато запитань. І ось остання розмова Бога з Йовом. Остання розмова Бога з Йовом. А Йов відповів Господеві і сказав: я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене і не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе, ти мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюся у поросі і попелі. Я би сказав, що найбільша сила людини в смирінні.
Найбільша сила людини в смирінні. І я сьогодні хотів би проговорити про те, що смиріння найбільше, як воно проявляється, це в покаянні. І так, найбільша сила людини, вона в смирінні, але найбільше, коли проявляється це смиріння, це в покаянні. Те, що зробив Сергій. Не просто йому було це зробити. І я думаю, кожен із нас, коли згадує, нелегко це зробити. Ось що каже Писання. Писання каже, що всі люди згрішили. Це означає, що всі люди пішли проти Бога, і абсолютно всім людям, які в цьому залі, потрібно покаяння. Всі люди згрішили, всі люди пішли проти Бога, і їм всім треба покаяння. І Йов відповів Господу: я знаю, що ти можеш все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене і не знаю його. Йов визнає перед Богом, що Бог все, що робить для людини, аби примирити її з собою. Все, що Бог робить для людини, Він робить, аби примирити її з собою. І Він робить поступки, дії, ситуації, хвороби, різні моменти. Все Він допускає, аби примирити людину з собою. Людина йде проти Бога. Тому ми кажемо, всі згрішили. Але не всі покаялись. І людині дуже складно покаятись, бо вона слабенька по своїй сутності. Ось Єва згрішила. Покаялась? Ні. Кого зробила винуватим? Змія. Адам згрішив, покаявся? Ні. Кого зробив винуватого? І Єву. Що стається внаслідок з їхньою дитиною? Каїн що робить? Грішить. Кається? Ні. Що робить Бог? Шукає Каїна. Бог шукає Каїна. Бог шукає Адама? Бог шукає Адама, Бог шукає Каїна. І от всі люди, які в Біблії, всі грішили. Йов згрішив? А? Да. Бог його шукає, чуєте? Бог до нього прийшов, знизу йшов з неба. Бог прийшов до Йова. Для чого Бог прийшов до Йова? Аби він покаявся.
Всі віруючі люди грішать. Ви почули, да, що я сказав? Думаєте, я помилився? Не заговорився? Ні-ні. Я не помилився і не заговорився. Всі віруючі люди грішать. Не всі віруючі люди каються. Всі віруючі люди грішать, не всі віруючі люди каються. Всі люди взагалі грішать, не всі люди що? Покаються. Але Бог всім дає шанс. Бог до всіх приходить. Бог всім дає своє слово. І Йов каже, він робить свою роботу. Я знаю, що можеш ти все, і не спиняються задум у тебе. Ось Божий задум. Він хоче, аби ми каялись, аби ми з ним примирялися, аби з ним ми до нього верталися, аби ми сокрушалися, аби ми з ним настроювали відносини. Ось що хоче Бог по відношенню до нас. Сила людини в смирінні, а смиріння проявляється в чому? В покаянні. Ось що стається далі в цій історії. Бог знов звертається до нього. Слухай же ти, а я буду казати. Запитаю тебе, ти мені поясни. Бог буде звертатись кожному до нас, і Він буде говорити нам. Любомир, ти розумний, ти умний в своїх очах, ти вже тебе занесло, я хочу з тобою поговорити. Я хочу тобі дещо сказати, я хочу з тобою поговорити до серця твого. Послухай мене. І ось наша реакція. Вона може бути самою різною, вона може бути самою іншою. В Біблії дуже багато людей не відповіли Господу. Як? Прости. Чуєте? В Біблії дуже багато людей не відповіли Господу прости. Гордість, зарозумілість, напищеність, дивитися на інших, не дивитися на себе, не дала їм права покаятись і сокрушитись, і вони цього не зробили. Але давайте подивимося на Йова. Ось що він каже. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Він констатує факт, чому він так говорив, чому він так казав, чому він так думав, тому що він не знав до кінця Бога. Деколи наша поведінка, яку ми маємо, вона із-за того, що ми не знаємо Бога, ми не розуміємо Бога, ми не усвідомлюємо, який Бог, що Бог собою представляє, як Бог це все створив і як Він це все робить, ми це до кінця не розуміємо. Але Бог буде нам відкриватися, так як Йову, Бог буде говорити до нас і казати нам, наша задача відкрити своє серце. І ось кульмінація моєї проповіді і даного тексту. Тому я зрікаюся говореного і каюся у поросі і попелі.
Тому я зрікаюся говореного і каюся у порусі і попелі. Я хотів би сказати два слова, як виглядає смиренна людина, яка кається. Перше, вона називає гріх по імені. Смиренна людина, яка кається, вона називає гріх по імені. Вона чітко розуміє, в чому вона робить зло перед Богом. Називає гріх по імені. Друге, що робить смиренна людина, яка кається, вона не звинувачує інших в тому, що вона зробила. Чи міг Йов звинуватити трьох своїх друзів в тому, що він наговорив? Мав право? Як ви думаєте? Так, да, повне право мав. Не, невже це не вони його до цього спонукали? Вони його до цього спонукали, тому що до цього він мовчить, до цього він славить Господа, до цього він прославляє Бога, а тут прийшли вони, і вони починають говорити, його це зацепило. І, і, і він починає говорити в ответ все інше, він не звинувачує інших людей в тому, що він начудив. І так, перше, він називає гріх по імені. Друге, він не звинувачує людей в тому, що він чудить, в тому, що він робив, і в тому, що вийшло в його житті. І третє, він каже, я каюся в чому? У порусі і попелі. Це означає, що він впав лицем в пилюку і посипав себе чим? Попелом. Уявіть собі цю картину. Він впав лицем в пилюку і посипав голову попелом. Ось його покаяння, ось його сокрушення. Ви знаєте, коли найкраще я каюсь, коли я лягаю лицем на коврик, розставляю руки і ноги, як на хресті, і я сповідаюся. Коли я всмоктую, як пилосос, оцю пилюку з коврика, я найбільше сокрушаюсь перед Богом. Я ніколи нормально не каюсь, коли лежу на ліжку, дві руки заклав, Господи, прости мене, якщо я щось зогрішив. Нема у мене покаяння. Воно не відбувається абсолютно. Моє покаяння відбувається, коли я падаю ниць лицем в пилюку. Ось сила людини в смиренні, а смирення виявляється через покаяння. Він каже, каюся в попелі і порусі.
Більшість з нас тут вже каялись. Але ми живемо по-різному. Знаєте що? Глибина покаяння. Глибина сокрушіння. Ось в чому сила покаяння. Знаєте, в чому сила людини? Чим вона смиренніша, тим глибше і смиренніше її покаяння. Хто в Біблії покаявся найсмиренніше? Блудний син? Павло? Хто? Митник? Закхей? Давид? Марія Магдалина. Знаєте що? Бог сказав після її покаяння: кому багато прощено, той багато любить. Багато прощено – це не ти куча начудив всього, ти зробив дуже багато гріхів і тобі вони прощені багато. Ні-ні, багато – це чим смиренніше людина покаялась. Хто дозволив собі своїм волоссям і своїми сльозами мити ноги якійсь людині? Хтось дозволив собі в Біблії? Роздай те, що награбував. Легко? Не дуже, але не тяжко. Це не твоє. Ти його награбував і ти взяв і роздав. Ну. А помить волоссям своїм комусь ноги і слізьми їх омити – це особлива річ. Ось сила покаяння. Ось смиріння покаяння. Ось сокрушіння в покаянні. Тому покаяння, воно яке? Різне. Біблія каже, всі згрішили. Це означає, що всім тут присутнім треба було покаяння. Багато з нас це зробили і зробили по-різному. Хтось дуже сокрушився, а хтось так собі. Але Біблія каже, що праведники що роблять? Грішать. Падають. Чуєте, праведники? Ми всі падаємо. І знаєте, в чому наша сила? Найти винуватого, хто мене до цього привів. Ось наша сила, да? Ні, наша сила в смирінні, в сокрушінні, в тому, що я наробив. Це те, що каже Йов. Я каюся в чому? В поросі і попелі. Я хотів би закликати зараз нас до молитви.
Кожного з нас до молитви. Ми зараз будемо мати хвилину мовчання. Ми можемо поговорити з Богом сам на сам. А потім, хто захоче поговорити, поговоримо з Богом вголос, якщо у вас є сила і бажання це зробити. Амінь.